Привіт усім, чий ранок також починається з кави. Я запарюю ось у такій турочці. У мене виникла певна проблема, я користувалася кавою з ароматом ірландського крему, але тепер я у пошуку натуральної. Напишіть, яка улюблена ваша, в коментарях, будь ласка, для нашого пробудження і нових пошуків ми у мережі магазинів Хумана. На початку зими я придбала собі абсолютно новий і сучасний синтетичний пухон, який виручив мене протягом усієї зими. Він чудово оберігав мене від вітру, холоду і навіть дощу. Прекрасна річ. Наступні наші пошуки будуть у ваговому секонд-хенді. Тут я приміряю для вас блузку із шовку від Ted Baker. Вона трохи зім'ята, здавалася мені новою, але, на жаль, на жаль, я знайшла на ній невеличкий дефект. В принципі, це значне було ушкодження, маленька дірочка, і я дуже сильно засмутилася, бо блуза була чудова. А наступна річ – це бомбер із стовідсоткового шовку, темний, великого розміру, із ацетатною підкладинкою, що теж добре до шкіри. Теж я знайшла там нюанси, через які ми з вами такі речі не купуємо, нам потрібні або як нові, або геть нові. Але показати вам і приміряти все ж таки я мусила, бо сподівалася, що річ достойна буде нашої уваги. Зручна, приємна, немарка для повсякденного демісезонного носіння була б чудова, якби була ціленька. Наступний светрик ще є у мене в продажу. Це стовідсоткова вовна мериноса, але не тільки м'яка, але й товста пряжа. Це рідко зустрічається у цієї види вовни, цього виду вовни. Тому звертайте свою увагу, прекрасний червоної цегли колір. Дуже мені сподобався. Виглядає отак само, як на відео. Дуже добре передала камера його колір. Погортайте трошки вниз на середину зими, знайдете цей светрик достатнього розміру, виріз по горловині не глибокий, дуже зручний, тепленький, під будь-які речі підійде, і весною також можна його носити без курточки.
Знайти в Інстаграм мене можна за інформацією в описі, або будете бачити на екрані час від часу назву мого магазину. Ця сукня від Fat Face негарно мене обтягла, зіпсувала мою фігуру, ну, вигляд моєї фігури. Була досить синтетичною, не взяла, просто вам показала. Не всі речі нас прикрашають. Цей синтетичний пухон на ваговому секонд-хенді у British Mix був абсолютно новий, тому я без вагань його взяла. У нього був L розмір. Він чудово підійшов одній з моїх підписниць, вона ним задоволена. І от зараз, хоч і купувала вона його зимою, але зараз навесні носити його буде і доречно, і приємно. Дуже класна річ, і ціни тоді були досить доступніші. Зараз такі речі оцінюють фіксовано. Цей светрик натуральний, але не взяла, бо розміри рукавів не відповідали емці. Тобто по тілу він був як емка, але рукави були і короткі, і якісь вузенькі, ну як на есочку. Це зіпсувало мої враження від цього светрика. Я його не взяла, хоча він був новенький. Далі приміряла брюки від Zara на високій посадці. Це не моя ростовка. Вони на мене короткуваті, вони трошки мене обтягли в бедрах, але крій і стан матеріалу мені дуже сподобався. Єдине, що ціна фіксована була занадто дорогою для перепродажу. Думаю, краще буде дівчині з певними розмірами придбати їх собі. Наступний до вашої уваги жакетик з великим відсотком вовни у складі, абсолютно нова річ, втрачено лише елемент на кишенці фурнітурний, але там є за що взяти і защипати. Не зовсім це непомітно, виглядає, нібито так і треба. Я придбала цю річ, розмір есочка, на мене короткуватий і трошки замалий, але дівчина із відповідними розмірами придбала, задоволена, відносила зиму, ніякого кашлатання немає по тканині. Оцей рубчик, він такий, отакий ідеальний, от за відгуками, річ себе зарекомендувала в носінні дуже добре. І вона буде носити його теплою весною. Жакетик схожий за кроєм на косушку, просто не зі шкіри, не з штучної шкіри, а із вовни.
Далі показую вам вже абсолютно весняно-літню річ. Це тонкий приємний котон. Внизу по обробці і зверху по горловинці він такий як плетений, дуже приємний на дотик. Гарний колір, хоч і яскравий, але все ж таки до ока приємний колір, не виїдає очі, як то кажуть. Вільного крою, достатнього розміру. І хочу вам сказати, що в примірці, от можете самі побачити, що на мою невелику емку він теж сидить, ну, в принципі, ну, майже як оверсайз. Тобто навіть з моїми параметрами дівчина зможе його носити. Сподобалося також цей знак піс, миру. Він типу як плаче, типу як понівечений. Ну так, актуально виглядає, як на сьогодні. На екрані ви бачите назву мого магазину в інстаграмі, можете за пошуком просто набрати Helena Store і потрапити одразу до мене. Підписуйтеся, роздивляйтеся, шукайте. Не, я не видаляю всі речі продані, для того, щоб ви могли ознайомитися з асортиментом, що у мене буває, які там ціни бувають. Всіх запрошую. Цей светрик також є в продажу, він до весни годний. Тут вовна і кашемір, тауповий прекрасний колір, вільний крій, достатня довжина, трохи подовжений внизу. Знову на екрані ви бачите назву мого магазинчику. Стан не просто новий, а абсолютно новий. Позаду защіпається на зміючку і нічого там не заважає, не випинається, все добре. Цей светр із стовідсоткового кашеміру, не тонкий, дуже теплий, оверсайзний, новесенький, прекрасний. Швидко продався в мене в магазині. Він такого свіжого вершкового кольору, без жовтізни, ну, молочний, свіжий, класний. Він так висвітлює риси обличчя, і він доречний і для молодих пані, і для таких, як ми вже зрілих, того що обличчя дуже гарно виглядає на таких от світлих кольорах, фонах. Я дуже-дуже була ним задоволена. Якщо б він хоча б трішки був менший, я б залишила його собі. До нього приміряю жилеточку, яка теж у мене в продажу. Хто шукав, бо якось замовляла дівчина зимою, і я не змогла швидко знайти серед своїх речей. Зараз ця жилетка в наявності, тому якщо ще актуально, пишіть і будете її мати за умовами тієї акції, яка у нас була на той момент. Ця річ Італійська, абсолютно нова, все як ми з вами любимо. А в складі вовна, зараз я не пам'ятаю, або це сто відсотків, або вісімдесят відсотків вовни. Прекрасний нейтральний колір, не маркий. Виглядає як парка або пальто без підкладинки, носити можна весною, носити можна зимою, під якийсь інший одяг або на роботі, якщо прохолодно. Защіпається на блискавку, є кишені, там тільки втрачено куліску по каптуру, але того зовсім не видно, там та куліска абсолютно не потрібна. А подивіться, як шикарно виглядає ця річ, вона актуальна весна, осінь, зима. Забирайте, не пошкодуєте, з такими елементами спортивного стилю. Дуже освіжатиме ваш лук від щирого серця. Мені навіть не шкода, що ця річ поки що займає у мене місце в зберіганні, бо річ класна. Таким речам знайдеться місце і у вас у гардеробі. Далі показую вам річ, яка не пройшла випробування приміркою, хоча в складі зазначалося п'ятдесят відсотків вовни. Вона була дуже схожа на акрилову. Можливо, етикетка не відповідала дійсності. На дотик і на вигляд річ мені не сподобалася, хоча за станом вона була нова, просто камера погано показує чорні темні кольори.
Але нічим, о, своїм кроєм, кольором мене не зачепило, того я цю річ не взяла, просто вам показала. Так само не взяла я і ось цей натуральний пухончик. По-перше, у нього була незрозуміла довжина, розмір було написано М, але тягнуло на S, і верхній шар не сподобався. А ця річ, мабуть, це комплект з домашньої піжамки. Верх такий, знаєте, як вілюровий, але вілюр не натуральний, синтетичний. Дуже цікавий колір, не можу навіть його описати. Такий графітово-стальний із смарагдовим відтінком. Ну, сподобався, не взяла через те, що не натуральна річ і було задорого. А цей халат сподобався поєднанням кольорів, по-перше. По-друге, синтетична там тільки верхня частина, а ось та, ось ця нижня жовта із котону. Розмір величенький, втрачено пасок, але річ нова, просто втрачений пасок. Підібрати пасок в колір до такої речі буде мені дуже складно, займатиме багато часу, того я річ не взяла, вам показала. Наступна річ, цю хусточку я придбала, вона синтетична, але нова, і вона кипельного білого кольору, вона не важка, вона так гарно драпірувалася по зачісці, по плечах. Таку річ можна не просто на свято до храму, такі речі можна іти під вінець нареченим. Вона надзвичайно гарна, я рада, що дівчина, яка її придбала, вчасно оцінила таку річ, тим паче приємно в наші часи знаходити речі, які навіюють позитивні думки. До прикладу, показую вам таку ж саме, ну майже таку саму синтетичну, але вже бачите і колір, і китиці там, і якість, ну все не те. А ця красуня, красуня просто була. Я не пожалкувала б, навіть якщо б вона не продалася, лишила б собі з надією на кращі моменти в житті. Подивіться, можна як шалик, не тільки як хусточку, і розмір достатній, і форма гарна. Подивіться, якої форми вона сама, тобто не гострий трикутник, а такий закруглений. Отже, дівчата, завітайте магазином, погуляйте, можливо, щось придбайте. Буде оголошено весняні знижки. Також ви можете знайти там і косметику, і аксесуари. Дуже вам вдячна за всі відгуки ваші, теплі слова, які ви мені пишете. Не забувайте про каву, напишіть, якою користуєтеся, щоб була натуральна, але саме головне, бувайте усі живі й здорові.